Тривоги, масовані ракетні обстріли, обстріли прикордоння, атаки дронів. Новий дві тисячі двадцять третій рік для України почався не з доброго, але з впевненості у завтрашньому дні та вірою в перемогу. Напередодні новорічних свят близько тринадцятої години ворог атакував Україну ракетами, шахідами. Наше П П О збило більше двадцяти повітряних цілей. У столиці постраждали Шевченківський, Дніпровський, Голосіївський райони. У новорічну ніч також було голосно. Сили української протиповітряної оборони збили сорок п'ять шахідів. В ніч з першого на друге січня тривоги також лунали на більшій частині України. Знову потерпав Київ. Ворожі безпілотники били Вінниччину, Полтавщину, Дніпро. Силами П П О знищено тридцять дев'ять шахідів, два безпілотника «Орлан», повітряну ціль ікс п'ятдесят дев'ять. За дві тисячі двадцять другий рік від двадцять четвертого лютого сигнал «Повітряна тривога» лунав майже п'ятнадцять тисяч разів. В середньому Україна за день переживала сорок сім тривог. Це щонайменше чотири за добу, найбільше сто вісімдесят дев'ять за добу. тисяча п'ятсот п'ятдесят вісім разів за десять місяців військового стану гуло на Харківщині, у Києві шістсот тридцять вісім разів, Київщині п'ятсот, на Чернігівщині повітряна тривога лунала п'ятсот тридцять шість разів.